Військова допомога, пришвидшений вступ до НАТО та створення спеціального трибуналу для притягнення Росії за відповідальність за воєнні злочини в Україні. П'ятий закордонний візит президента з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну розпочався із Фінляндії і продовжився у Нідерландах.
Усі деталі цих перемовин збирала Марина Асмолова. Дивімося.
П'ятий закордонний візит президента України з початку повномасштабного вторгнення Росії відбувся до Фінляндії. На ганку президентського палацу у Гельсінкі Володимира Зеленського зустрів Саулі Ніністьо. Країни, яка вже місяць як член НАТО і вступ якої до Альянсу відбувся за пришвидшеною процедурою після повномасштабного російського вторгнення в Україну. Досвід Гельсінкі важливий для Києва, зокрема у перемовинах з партнерами і союзниками, які мають допомогти переконати окремих учасників НАТО по-справжньому відчинити двері перед Україною. Для цього Київ формує малі альянси. Такий формат вже діє з Польщею та Балтійськими державами, тепер з країнами Північної Європи.
Ми хочемо, щоб було запрошення для України. А на цьому шляху, поки у нас йде війна, нам потрібні гарантії безпеки.
Питання надання Україні літаків – одна з ключових тем, які порушував зі своїми скандинавськими колегами президент Зеленський. Поки ж партнери не поспішають передавати винищувачі. До прикладу, шведи розмірковують над тим, як це вплине на їхню повітряну безпеку. Фіни чекають, коли їх старі винищувачі «Хорнет» замінять новітні американські F-35.
Ми не можемо віддати «Хорнет», доки не отримаємо нові літаки. І, на жаль, до того часу «Хорнет» фактично будуть вже непридатні.
Водночас сам Володимир Зеленський зазначив, що Україна отримає літаки та вже після контрнаступу.
Чому я впевнений, що у нас будуть літаки? Тому що скоро у нас будуть наступальні дії. І після них, я впевнений, нам дадуть літаки. Хотілося б все, щоб було б все навпаки, нам би було б так легше. Але є, як є, і ми за все вдячні.
З моменту російського повномасштабного вторгнення Фінляндія, Швеція, Данія, Норвегія та Ісландія надали Україні значні об'єми допомоги, зокрема оборонного характеру, сучасні системи ППО, артилерійські установки, бронемашини, танки, боєприпаси й інші види озброєння. І запевняють, допомагатимуть і далі.
Країни Нордік, так звані, або північні країни, відомі своїми, наприклад, бронетехнікою. Швеція виробляє досить непогану продукцію. Так само вже, наприклад, та ж сама Фінляндія надала 15 пакетів збройної допомоги Україні. Другий важливий результат візиту – це ми дуже детально проговорили про Формулу миру, і не лише про саму формулу миру, а про саміт формули миру, який потрібно провести.
Після Фінляндії Зеленський продовжив закордонні поїздки офіційним візитом до Нідерландів. Разом із прем'єр-міністром Марком Рютте та міністеркою оборони Кайсою Оллонгрен президент України відвідав базу військово-повітряних сил. Під час спільної прес-конференції прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро зазначив, Бельгія планує направити всі отримані відсотки із заморожених російських активів на відновлення України. За даними Мінфіну, Бельгія заморозила російські активи загальною вартістю 58 мільярдів євро. Також Зеленський відвідав Міжнародний кримінальний суд у Гаазі. Там закликав створити спецтрибунал, аби покарати Росію за воєнні злочини на українській землі.
Of course, we
Безумовно, ми всі хочемо тут бачити іншого Володимира в Гаазі, того, який заслуговує бути засудженим за злочинні дії. Це має бути здійснено тут, у столиці міжнародного права. Я певен, це станеться, коли ми переможемо, а ми переможемо.
Спецтрибунал має розміщуватись у Гаазі. Про це йдеться у спільній заяві українського президента та нідерландського прем'єра.
Міжнародний кримінальний суд, Римський статут не підписала Росія, вона фактично не підпадає. Да? З юридичної точки зору вона не підпадає під поле відповідальності суду. Україна підписала, не ратифікувала. Ми також не підпадаємо. Тобто дві країни, які не підпадають під дію Римського статуту, значить, будуть судитися там чи судити будуть військових злочинців. Тобто, ну, неоднозначна ситуація, формулу шукають, поки шукають. Скоріш за все, це буде от спецтрибунал.
Відомо, що 36 країн вже приєднались до основної групи зі створення спеціального трибуналу щодо російського злочину агресії. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.